Добрий ранок. Розпочинаємо чергове засідання комісії. Хто за те, щоб відкрити 65-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Пропонується наступний порядок денний про затвердження медичної програми на виконання робіт з будівництва Данилівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини з облаштування споруд цивільного захисту укриття в селі Данилівка Фастівського району Київської області. Доповнення є? Доповнень немає. <coughs> Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому 65-го засідання бюджетної комісії, прошу голосувати. Хто за? Розглядається питання про затвердження медичної програми на виконання робіт з будівництва Данилівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини з облаштуванням споруд цивільного захисту укриття в селі Данилівка Фастівського району Київської області. Доповідає Рикачук Оксана Володимирівна.
Доброго дня присутнім. На ваш розгляд виноситься проект медичної програми на виконання робіт з будівництва Данилівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини з облаштування споруд цивільного захисту укриття в селі Данилівка Фастівського району Київської області. З метою початку будівельних робіт, власне, потрібна дана програма. Чисто технічне питання, прошу підтримати даний проект.
Питання є?
Нема.
<clears throat> Хто за те, щоб закрити... Перепрошую. Хто за те, щоб погодити проект рішення про затвердження медичної програми на виконання робіт з будівництва Данилівської амбулаторії загальної практики сімейної медицини з облаштування споруд цивільної захисту укриття в селі Данилівка Фастівського району Київської області, прошу голосувати. Хто за? Хто за те, щоб закрити 65-те засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, прошу голосувати. Хто за? Дякую всім за роботу.